З'єднавши вчення Ніцше і Еріка Берна, я ділю людей на чотири категорії, приєднавши до трьох категорій Еріка Берна ще сверхчоловіка. Тож, по моїй власній класифікації, люди діляться на дитина, батько, дорослий і надлюдина. А тепер пояснюю. Дитина – це маленька людина, яка має крила, але ще не вміє літати. Батьки – це ті, що підрізають крила і вчать дитину, як рухатись за правилами по землі. Дорослий – це мудрий, вже навчений батьками і суспільством, розумний, мудрий, вихований гвинтик суспільства. Спокійний, врівноважений. І надлюдина, сверхчоловік, це доросла людина, дорослий, який вміє літати. Дорослий, який вміє літати. Незрозуміло? Слухайте далі, пояснюю. Не живіть чужим життям, не спостерігайте за чужим життям, а займайтесь собою, живіть своїм життям. Не беріть участь у чужих проектах, а створюйте свої проекти. Ну, принаймні, якщо у вас немає ніяких ідеологічних проектів, там немає ніяких своїх ідей, там ви не сценарист, ви не філософ, не письменник і навіть не поет, то, ну, малюйте як художник, ну і не обов'язково навіть творчою професією, творчими заняттями займатися. Робіть ремонт вдома, виготовляйте якісь там е, речі, ну, тобто займайтесь собою. Працюйте на себе, створюйте якийсь свій бізнес. Постарайтеся не йти в найми до когось працювати, постарайтесь працювати на себе. Чому я закликаю не грати в чужу гру, а що це значить?
Ну, почніть з простого. Просто не слухайте і не дивіться новини, тому що все, що ви з офіційних джерел не бачили чи не чули, все це буде направлено на те, щоб ви не жили, не займалися собою, а ви грали в гру, яку вам нав'язують політики. І правди ви там не доб'єтеся. Ви там не побачите ніякої правди, це все буде брехня. Ну, наприклад, покажу е, два таких яскравих приклади, як владоможці е, вони підіграють один одному і роблять вигляд, начебто вони між собою вороги, а насправді як вони один одного доповнюють і допомагають. Ну, візьмемо чотирнадцятий рік, коли Турчинов здав Крим. Всі знають, що він здавав Крим, тому що Америка на нього тиснула і говорила, що не потрібно ніякої збройного там протистояння, тому що ну, не хотіли конфлікту, боялися ядерної загрози зі сторони Кремля. Хоча в той час, пам'ятаю, про це взагалі не йшлося, ніякої мови не було, тому що Путін себе вів дуже хитро, він від, на всякий випадок відмовлявся від цих зелених чоловічків, говорив, що вони не його, він не знає, хто це, це якісь там кримські активісти. Купили в супермаркеті, пам'ятаєте, жартував, купили зброю в супермаркеті і форму. От, і там шістдесят чи сорок чоловік захопили Раду міністрів і, мабуть, парламент Криму захопили. От. І, і, як виявилось потім, вони стріляли холостими, тому що в них не було навіть справжньої зброї, на всякий випадок. Тож їх можна було просто покласти мордою, як кажуть, в асфальт, і для цього були там готові тисячі спецпризначенців в Криму і чекали команди від Турчинова. Але команди не було. А в них просто руки чесалися, щоб... Бо очевидно, що всі знали, що в них немає справжньої зброї, що все це стрілянина. Бо і в Луганську ті самі команди, коли приїхали, захоплювали ес бе у, то стріляли, автомат начебто наводять по вікнах і по, по дверях, і стріляють, а люди, які знімають, кажуть, та що це за фігня, дивіться, шибки не сипляться і нічого немає, ніяких куль. Це що за маскарад? Я пам'ятаю, такі зйомки були. От. Тож це були такі спектаклі були, насправді.
І до чого я веду? Зараз головне. Тоді Путін говорив одне, а потім, після того, як вже люди почали дорікати Турчинову і навіть перед судом над Турчиновим, бо такий був, от на суді е, почали розбиратися, чи винен Турчинов, тодішня влада. Ну, зрозуміло, що він діяв разом з Путіним, це був, так би мовити, змова була, і здавав Крим, бо це була домовленість і з Америкою, і з Путіним, і всі вони працюють на один BlackRock і на його інтереси. От. І тому перед судом Путін, у Путіна бере інтерв'ю той Такер якийсь там з Америки, кореспондент. От. І Путін йому каже, аби Турчинов е, почав е, зі зброєю арештовувати цих людей, от, і вчинив стрілянину там, то ми би кинули атомну бомбу. Тобто Путін підіграв Америці. Ну, начебто, яка там Турчинову говорила про ядерну загрозу. І Путін, саме головне, перед судом виправдав Турчинова. Тому що на суді саме цими словами з цього інтерв'ю це був головний аргумент, що Путін був готовий примінити ядерну зброю в Криму. А для чого він тоді шифрувався, відказувався? Ну це явна брехня, явна лапша на вуха для того, щоб оправдати Турчинова. Тому що він зробив справу, пацан працював разом в одному руслі, ну чо ж, за що ж його судити? Це один спектакль. Ну, до чого я? Сьогодні дивлюся новини, і якраз перед виборами, які там Зеленського хочуть примушувати йти на вибори, от, перевибори. І для того, щоб Зеленського, так би мовити, щоб проти нього українці не виступали, Путін робить заяву. Може, не Путін сам, а Кремль зробив заяву, таку вимогу, що перемир'я буде тільки тоді, коли прибрати цього ворога такого Зеленського від влади. Нову вимогу, бачу, Кремль висунув для перемир'я. Розумієте, що це значить? Хто в Україні зараз перед виборами буде проти Зеленського, це значить агент Кремля. Тому що Кремль хоче Зеленського прибрати. Тому що Зеленський, бачите, такий дуже ворог для Кремля. Такий прямо націоналіст, страшний ворог, бандерівець. От. Ось чому не потрібно дивитися і слухати ці новини. Тому що вони, владоможці, всі діють всі в одній упряжці і в одному руслі.
Чому потрібно працювати на себе? Я думаю, що тільки цих два факти, інші розбирати це е, теж буде дуже довго, от, але я думаю, що ці два факти промовисті. А далі перейду, що не тільки я так думаю, що потрібно працювати на себе і що це самий великий кайф – жити своїм життям. А вершина цього, як займатися собою, це бути, гратися. Не жити, а гратися в життя. Ви розумієте, як мала дитина грається, вона часу не помічає, як вона працює на себе. Вона будує щось, робить якісь там піщані будинки, вона може до вечора щось майструвати, там, пилити, видовбувати. І навіть їсти не піде, її будеш кликати, вона цілий день буде працювати. Вона, по суті, дитина працює, ви розумієте? Так і доросла людина повинна, повинна цього досягати. Коли ти працюєш на когось, коли ти ходиш на роботу ненависну, яку ти не любиш, то ти раб, ти виконуєш чужу волю, тобі копійки платять. А коли ти працюєш на себе, то ти отримуєш від цього задоволення, ти не псуєш своє психічне здоров'я, а не псуєш і е, здоров'я фізичне, тому що воно все пов'язано. То у Ніцше, у Заратустрі є така фраза, є таке гасло філософське. Його зрозуміти не відразу можна, але воно підкреслює те, що вище сказане, що я сказав. Працю Ніцше, так говорив Заратустра, мало хто зрозумів у той час, а Геббельс взагалі спотворив цю працю і тупому Гітлеру зовсім в іншому світі виставив, що надлюдина, сверхчоловік – це такий, значить, чистий арієць, а всі інші люди, ну, на расу перевів всю цю маячню, всю цю фігню. От. А всі інші люди – це недостойні бути людиною і так далі, і так далі. От. Е, ну, Ніцше, звісно, цього не знав, він не дожив до цих часів. От, взагалі б розсердився. Він і так е, ображався, що його не так розуміють, е, його працю. І тому він коротко сказав таку фразу і не пояснював смисл цієї фрази. А смисл цієї фрази розкривається, якщо ви прочитаєте, е, як говорив Заратустра працю Ніцше. Ну, хто не хоче читати, то я смисл коротенько поясню.
Як стати надлюдиною, сверхчоловіком, російською звучить. От. І шлях до надлюдини, на сверхчоловіка, такий. Спочатку ти повинен пройти шлях верблюда, потім ти повинен стати львом, левом, а потім ти повинен стати дитиною. Пояснюю тепер, що мав на увазі Ніцше, тому що він це не розшифровує. Верблюдом це ти повинен накопичувати, по-перше, як верблюди накопичують там воду, а ти повинен накопичувати знання, а для цього тобі повинен, маєш бути терпеливим, спокійним, як верблюд, от, і накопичувати цю воду, ці знання. От. Е, і коли ти накопичив вже знання, ти вивчився, і ти багато працював, ти став сильним. Бо в тебе є і знання, і фізично ти виносливий. Терпеливий, значить виносливий. То ти став ким? Став левом. Досяг рівня лева, ти вже почав бути царем серед всіх. Ти сильніший всіх, розумніший всіх, і ти, тобто, володар всіх. А раз ти став левом, то ти ще більш в собі впевнений, можеш робити що завгодно. І наступний крок, коли ти такий сильний, то ти завжди веселий, радісний і ти граєшся, тобто ти став дитиною вже. Тому що сильна людина, вона не хоче нікого там ображати, битися чи ще щось таке. От, а ти граєшся як дитина мала, бавишся, фантазуєш, імпровізуєш, будуєш щось. Ось це вище досягнення. Досягти дитинства. Але не впасти в дитинство, а через силу, через знання робити все, що тобі заманеться. Нікого не боятися, нічого не боятися, отримувати насолоду від життя. Але, ну, Ніцше писав це на початку двадцятого століття свою працю, але ця філософія, зараз вона більше поглибилася, і є такий психіатр навіть Ерік Берн, який пішов далі і за Фройда, і навіть за Юнга. От, і він поділив, він говорить, що він говорить про дітей.
От, що є, дитин, у дитини є почуття, я описав тільки позитивне, взяв від дитини, це радісні почуття. От, а він каже, що у дитини ще є страхи, звісно, от, і погані почуття. Але коли ти сильний і дорослий, то в тебе страхи вже менше. Ти тільки маєш від дитини, від дитини взяти радісні почуття, це гра, це імпровізація, це фантазія, от, це задоволення, спонтанність. А страхи у дорослому віці, коли ти сильний, від тебе вже відходять. От. У Еріка Берна поведінка людини ділиться на три стадії. Це стадія перша дитини, потім стадія батька і стадія дорослої людини. Якщо коротко, дитина це живе тільки почуттями, розумом вона не живе, тому що дитина, ну, дитина до п'яти років, як Берн писав, в неї поведінка майже тварини. От, вона живе тільки емоціями, а не розумом. І емоції є негативні або позитивні, я вже про це сказав. Стан батька – це повчати, оберігати, не дозволяти, забороняти. От. І вся наша поведінка керується цими станами. Дуже рідко людина веде себе як доросла. А доросла людина, вона живе розумом, а не емоціями, і живе, і не повчає, не забороняє, і не психує, як дитина, не сердиться, як дитина. От, а вона будь-яку проблему свідомо рішає. Але все-таки дуже добре, коли вона бере позитивні емоції від дитини. Тобто, то, то про що писав Ніцше, стати над людиною, доросла людина, яка грається і бавиться як дитина. Найкраще життя людини – це в дитинстві, коли вона ще не навчена бути дорослою, коли її ще не залякали, коли вона вміє мріяти. Пам'ятаєте, як у Шевченка, які найкращі часи були? Людина не помічає часу навіть, коли її кудись кличуть. Ось такі от, згадую, стрічки. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було.
Це найсолодкіші його часи, найсолодкіші його мрії тоді були у дитинстві. Ну і він, Шевченко, вже коли виріс, він також не покидав свої мрії, він зберігав собі той дух дитинства з мріями, писав вірші, тому і став великим, тому і став знаменитим. Але маленька людина, вона вміє мріяти, вміє фантазувати, але в неї дуже мало можливостей, щоб, ну, досягти чогось величного зробити. А у дорослому віці, коли є мрійники, ось, наприклад, сучасний мрійник – це Ілон Маск. Ну, кажуть, він залишився в душі дитиною ще тому, що він сам признавався, що він аутист, і він не вмів спілкуватися з дорослими, не вмів бути дорослим. От, і весь занурювався в себе, мріяв, мріяв, багато вчився. І тому він, ну, просто, ну, мрії божевільні залишилися до цих пір. Він хоче колонізувати Марс. І ви знаєте, він його колонізує. Коли, адже коли він мріяв про те, щоб ракети перестали бути дорогими, а як літаки поверталися на землю, тому що уявіть собі літака, який летить в одну сторону, і потім його знищують, цей літак. Ну, ті квитки будуть коштувати десь півмільйона доларів, щоб оправдати такого літака. І такому, тому, коли він мріяв, щоб ракети поверталися назад, всі сміялися з нього, з цього мрійника. Їздив в Росію, генерали з нього посміялися і не продали йому жодної ракети балістичної. Він розсердився на них, обізвав їх і в літаку почав рахувати відразу, скільки коштує алюміній. В ноутбуці сидів, считав і порахував, що матеріали там алюміній, мідь, кремній, щоб зробити всю електроніку і корпуса, ракету, все-все-все порахував. Це всього-навсього три відсотки матеріали коштують, а все остальне це, ну, робота інженерна, все. І він зробив такі, такі ракети. Правда, просадив всі свої гроші, навіть квартиру, свій будинок продав. І не було чим платити навіть за найману квартиру. Сім'я була, можна сказати, гола і боса, бо три ракети запустив, і всі три ракети не повернулися назад і позривалися. І він все-таки зібрав, позичив гроші на четверту ракету, запустив, і вона, нарешті, всі недоліки були ним враховані, вона повернулася. І тоді цьому мрійнику дали мільярд доларів відразу від НАСА для того, щоб він запускав супутники е, дешево. Тому що ракета, яка повертається, вона вже недорого обходиться.
Тож, знаєте, діти, вони мрійники, але до п'яти, до семи років вони можуть все практично. Аби вони були дорослими, вони могли б все. Але дітей е, псують хто? Батьки, школа, оточуючі. Тобто, якщо повернутися до Еріка Берна, то дві, оця категорія батьків, людей, поведінка батьків, які вчать, оберігають, вони підрізають мрію у дітей, які народжені свободними. Вони роблять з них тупих дорослих. Вони їх оберігають, не дають самим набивати гулі, на самим досягати досвіду і від цього робитися сильнішими, спритнішими, розумнішими. Вони їм розжовують, вони їх навчають, якимись програмами запрограмовують. Ну і діти виростають такими переляканими, ходять по проторених дорожках, як дорослі, нічого не здатні відкривати, ніяких відкриттів, а тільки користуються, як обивателі, чиїмись плодами тих, хто плюнув на всі правила, хто жив по своїм мріям і хто чогось досягав. Тобто по Еріку Берну три категорії людей, три категорії, вірніше, поведінки людей – це дитина, батько і дорослий. Дитина – це мрійник, який може досягати будь-чого, але й вона не має ще розуму, вона живе тільки емоціями, тому вона може інколи і чогось боятися. Категорія батьків, я вважаю, що це тормоз, що це непотрібна категорія така, не потрібно людині, з людини робити робота, не потрібно людину обмежувати. Людина повинна сама навчатися, їй потрібно просто знання розкладати або своїм прикладом показувати, і вона сама повинна вчитися на, дивитися на дорослих, що вони роблять, і робити або так, як вони, або не робити, сама повинна вирішувати, повинна навчатися, сама брати знання. Тоді у дитини, у людини прокидаються дуже величезні можливості навчатися. От, і відкриваються дуже великі горизонти для творчості. А коли людина доросла, і, але вона живе позитивними емоціями, бо страхи в неї пропадають, ну, то це вже е, категорія, про яку Ерік Берн не написав, про це ще описав Ніцше, це надлюдина, сверхчоловік російської. Людина, яка бавиться. Дитина, тобто. Берн ділив на три поділи характеру, а Ніцше говорив про надлюдину, сверхчоловіка. От. А я їх з'єднав в чотири. По Берну дитина – це Птах, який має крила, але ще не вміє літати. Батько, батьки – це ті, що вчать дитину, як не літати, тобто підрізають крила. Дорослі по Берну – це ті, що вже навчені, розумні, мудрі, немає особливо таких емоцій, мрій, але вміють е, бути виконавцем, послушним, ну і мудрим, можна сказати. Але не літають. Мають сили, мають можливості, але не літають. А от дорослий, який має крила і літає, має свою мрію, це по Ніцше надлюдина, тобто сверхчоловік. Ось такі висновки. Тому сьогоднішньої теми, щоб ми не були, не грали в чужу гру, щоб ми не переймалися емоціями, бо коли нам показують якісь страшні кадри, що там вбивають, ріжуть, вб'ють, знущаються, бомблять, у нас хочуть визвати емоції, щоб ми втратили розум. І в нас викликають негативні емоції, злість, страх, щоб ми пішли мстити, битися. Тобто хочуть, щоб ми грали в якусь чужу гру. Робимо висновок: для того, щоб не грати в чужу гру, просто не потрібно дивитися новини, чути новини, особливо там, де у вас хочуть визвати емоції і, значить, хочуть керувати вами і вимикають у вас розум. Тож робимо висновок, що потрібно займатися своїми справами спокійно і отримувати насолоду від своїх справ. І таким чином ми будемо корисні не тільки собі, а ми будемо корисні і для свого народу, для свого оточення. Якщо ми будемо продуктивні, а не будемо просто тупо грати в якусь чужу гру, яка невідомо для кого і кого ця гра, в чиїх інтересах і кого вона захищає. А захищає вона завжди інтереси владоможців, тому що тільки вони знають мету цієї гри, цієї війни, яку вони затіяли. Ну, не знаю, мені здається, що я пояснив все зрозуміло.